Тривають роботи по підготовці опалювального сезону. Роботи проводяться по всім напрямкам. Це і підготовка теплових мереж, обладнання відповідно, також проводяться роботи по житловому фонду, усуненню аварій та інші роботи. Також традиційно у нас проводяться роботи по очищенню прибиранню міста. Викашували амброзію, яка ще була по місту, і проводилася ліквідація аварійних дерев.
Ми домовлялися, що по амброзії хімію ти знайдеш і будеш її травити потрошку, тому що скашувати це ж не вирішує проблему, розумієш?
Добре.
По покрівлі.
Тривають роботи, наскільки погода нам дозволяла, але роботи у нас тривають. Зараз на даний момент 11 тисяч 215 метрів квадратних вже покрито, і ці роботи продовжуються у нас зараз.
Особливо треба звернути увагу. Під'їзди в житлових будинках, скоро, скоро почнеться холода, люди почнуть скаржитися, що холодно. Під'їзди треба завершити, ремонтувати, закривати їх, хоч тимчасово, а потім вже приїдуть, будуть ставити лучші вікна і так далі. Але треба утеплятись, уже сьогодні треба утеплятись.